Як правильно дихати? Усім привіт! Нещодавно зняла відео про стрес і в особисті повідомлення отримала запит, як правильно дихати, як допомогти собі при стресі і як правильно дихати. Я була дуже здивована, тому що ця тема вже майже більше року на слуху, бо ще з перших днів повномасштабної війни ми говоримо про те, що потрібно правильно дихати, і у нас є дуже багато схем, ви тут їх побачите зараз, але як їх же ж використовувати? Ну, по-перше, треба сісти правильно, зручно, лягти, як вам буде зручно. І кладемо одну руку на грудну клітину, а іншу на живіт. Дихаємо через нос, а видихаємо через рот. Ми зосереджуємо нашу увагу на диханні не грудної клітини, а на диханні нашого желудку. Що ми робимо? Ми вдихаємо, доки живіт не відчується повним. Ми затримуємо дихання на три секунди і видихаємо дуже повільно через рот. У нас повинні бути е, губи в трубочку скручені, як е, видихаємо на свічки. І так робимо чотири-сім разів. Давайте спробуємо разом.
Один, два, три, чотири, один, два, три. Один, два, три, чотири, один, два, три.